До нашого ефіру приєднується Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
А, готуватися до провокацій, бути обережними, закликав нас президент України. Цього тижня буде півроку від початку повномасштабного вторгнення. Це якраз День Незалежності. На вашу думку, чого чекати нам наступного тижня? Чи буде це якимось переломним чи важливим етапом для війни?
<clears throat> Ну, ви знаєте, треба сказати наступне, що президент України, він зазначив про те, що наш ворог дійсно підступний, такий цинічний, і, звичайно, що чогось хорошого не варто очікувати, а очікувати варто якраз от підступних ударів, як, можливо, і на полі бою, так і найбільше, звичайно, це найбільші ризики, це наші цивільні міста і цивільні об'єкти інфраструктури, тому що ми знаємо, що як Росія активно використовує тактику ракетного терору і залякування. Тому потрібно бути пильними, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, берегти себе і своїх рідних. Але що стосується взагалом, тому що ну напередодні дійсно досить важливі для кожного українця свята і державного прапора, і Дня Незалежності. Російські війська і російське керівництво дещо схиблене на символізмі, тому можуть готувати неприємні сюрпризи. Що стосується півроку війни, те, що ви дійсно важливо згадали, то я думаю, що точно не буде що святкувати Росії, тому що жоден із її сценаріїв, який полягав в деконструкції української державності, чи в захопленні, чи поваленні державного ладу, чи окупації більшої частини України, він не вдався. І вже ми бачимо, що не вдасться, попри будь-які бажання. А Україні, я думаю, що потрібно, скажімо, можна буде з такою дещо впевненістю, незважаючи на те, що бойові дії тривають, ще більше повірити у власні сили, що український народ зумів зупинити ось такого великого, підступного і цинічного противника. Тобто, в принципі, можна дивитися з оптимізмом на майбутнє, незважаючи на те, що війна триває і ще багато, вочевидь, непростих моментів, але все ж таки цих півроку можна підсумувати тим, що ми вистояли і твердо стоїмо на ногах, тому що потрібно далі деокупувати українську землю.
А скажіть, будь ласка, от перед нашою з вами розмовою ми згадували про ситуацію на Запорізькій АЕС. Чи може бути звідти оцей неприємний сюрприз на День Незалежності?
Ви знаєте, хочеться вірити, що цього не буде, що, незважаючи на те, що ми бачимо, для нашого ворога немає жодних якихось правових, моральних чи інших обмежень, людських таких, скажімо, ми бачимо, що удари наносились у нас і по містах, і по багато цивільних об'єктів, і по лікарнях. Тому чекати можна всього чого завгодно. Але все ж таки Хочеться вірити, що цього найгіршого не відбудеться. Крім того, я, скажімо так, дивлюсь на це питання в тому сенсі, що Захід посилає досить серйозні попередження зараз Росії. Якщо раніше Захід, міжнародні організації, окремі держави, вони висловлювали занепокоєння, потім глибоке занепокоєння, то зараз ми бачимо вже публікації навіть в таких авторитетних і поважних виданнях, як Foreign Affairs, де говорять про те, що в разі чогось, що від, може відбутися на Запорізькій атомній електростанції, НАТО буде вважати, що вони вправі застосовувати статтю п'ять проти Росії, тобто говорити про те, що це напад уже на НАТО, не тільки на Україну. І мені здається, що саме ось такі чіткі попередження з боку НАТО, з боку наших партнерів про те, що Росія може зіткнутися з нищівними наслідками, це найкращий запобіжник. Тому що я хочу нагадати, коли в березні була загроза про те, що Росія може використати хімічну зброю, зброю масового знищення, тоді в Брюсселі відбувалась конференція НАТО, туди прибув президент Сполучених Штатів Байден, і він чітко сказав про те, що якщо Росія це зробить, вона буде, вона зіткнеться з нищівними наслідками. Не конкретизував, що це може бути, але разом з тим ми побачили, що все ж таки ця загроза нас оминула. Були там підозри на хімічні атаки, але все ж таки ми не побачили цього. Тому я сподіваюся, що цього разу теж, коли понад сорок держав світу закликали Росію демілітаризувати Запорізьку атомну електростанцію, вивести звідти війська, коли начебто є згода попередня російського керівництва про те, що вони можуть допустити туди місію МАГАТЕ на чолі з директором Гроссі, все ж таки, ну, хочеться вірити, що якихось, скажімо, наслідків найгірших, які можуть бути пов'язані якраз з терактами чи іншими діями на ЗАЕС, цього не відбудеться.
Ну, ви зараз згадували про п'яту статтю НАТО. Польща теж заявляла, що в разі якихось ядерних інцидентів вона застосує цю п'яту статтю. Але наскільки такі заяви взагалі можуть впливати на керівництво Росії? Можливо, вони настільки схиблені, що їх навіть загроза застосування п'ятої статті не зупинить?
<clears throat> Ну, ви знаєте, бачите, яка складається ситуація. Ситуація складається така, от я недаремно навів приклад з хімічної зброї. Все ж таки, тоді були досить серйозні підозри і підстави вважати, що вони її можуть застосувати. Але цього не сталося, я думаю, не сталося через те, що були чіткі сигнали з Вашингтону і Брюсселю про наслідки для Росії. Мені здається, що а, зараз так само, що зараз, якщо буде постійний тиск на Росію, вони а, на це не зважаться. Тим більше ми бачимо, що зараз а, взагалі якісь незрозумілі речі там відбуваються в самій Росії.
На авансцену вийшов міністр оборони Шойгу, який коментує вже будь-які питання, в тому числі й політичні. Не чути російського президента, де він зник взагалі, в якому він бункері, теж не зрозуміло. І я думаю, що після ось цієї бавовни в Криму серед їхніх так званих еліт відбуваються там певні, скажімо так, на сьогоднішній день тертя і досить суттєві. Тому мені здається, що це все в комплексі говорить про те, що на якісь такі радикальні сценарії вони все ж не зважаться. Проте я й не думаю, що вони підуть на демілітаризацію зараз Запорізької атомної електростанції.
Ну, а взагалі, от Інститут вивчення війни американський казав, що у, ну, мета Росії – це захопити всю Україну, хоча вона це і приховує. А, але наскільки у неї є ресурси взагалі на це і наскільки, ну, потужні а, їхні можливості до відновлення своїх ресурсів?
Якщо ми говоримо про ресурси, то на сьогоднішній день для захоплення всієї України їх точно немає. Вони ще мають ресурси для того, аби вести на двох-трьох напрямках наступальні дії на Сході, там, де зараз ідуть активні потужні бої, це Авдіївський напрямок, Бахмутський і частково Сіверський. А у них ще є ресурси для того, щоб обстрілювати українські міста, особливо інтенсивно це, на жаль, страждає Харків і Миколаїв, ми бачимо. Але, наприклад, на півдні на сьогоднішній день, попри те, що вони роблять заяви, що, можливо, готують повторний наступ на Миколаїв або Одесу, на це ресурсів явно немає. Там будь-які ці спроби перекрили Збройні Сили України, як і на захоплення чи окупацію більшої частини України. А, наприклад, Херсон або Мелітополь чітко продемонстрували, що якщо є партизанські рухи, рухи опору, якщо є велика кількість нелояльного населення до окупантів, то утримувати це надзвичайно складно. Тому на сьогодні у них цих ресурсів немає. Що стосується до поновлення, ну, ми бачимо, що, скажімо, я от буквально цього тижня прочитав дослідження James Foundation, авторитетного такого потужного американського центру, який чітко на цифрах розклав, що за такої кількості застосування артилерії, снарядів і ракет, які використовує Росія, їм цього ресурсу, що в них ще є наявний, може вистачити на чотири-шість місяців, тобто до півроку. Після цього це потрібно інтенсивно поновлювати. Тому зараз вони там в Росії шукають різні способи, яким чином, чи то зобов'язати приватний бізнес працювати на військовий сектор, військово-промисловий комплекс, чи то там, я не знаю, зобов'язати цілодобово деякі підприємства, чи може відновити кріпосне право, там, крі-, кріпацтво. Я не знаю, до чого вони ще планують вдатися. Але що предметно, що можна простежити? Вони Виробляють зараз зброю, але виробляють в меншій кількості і починають виробляти старих зразків, там, де не потрібно таких технологій, чіпів, процесорів, інших видів, які вони закуповували в Заходу. І тому Росія зараз робить такий певний відкат назад по зброї. Ну, наприклад, Б М П три вони раніше виробляли, зараз переходять на програму Б М П один. Те ж саме танки Т сімдесят два, які є, вони їх уже не модернізують приладами нічного бачення чи лазерними далекомірами. Тобто, начебто, ще ця зброя, вона виробляється, хоча вже в меншій кількості, але вона не настільки ефективна в бою. Натомість тут простежується інша особливість, що Україна завдяки підтримці партнерів, ми все ж таки робимо певні кроки вперед. Тобто ми не робимо відкати назад в озброєнні, ми робимо все-таки кроки вперед, тому що нам постачається більш сучасніша, технологічніша зброя. Тому ось така ситуація, якщо говорити по запасам.
Дякую, дякую вам за вашу аналітику. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.